На Дніпропетровщині більше вимушених переселенців, тих, хто залишає рідні села на кордоні з Донеччиною. У прифронтових громадах ось уже другий місяць триває примусова евакуація. Її оголосили для родин із дітьми та людей з інвалідністю. Однак люди виїжджають масово. Деякі села вже спорожніли. Аби надати житло евакуйованим у Любимівській громаді відкрили ще один шелтер. Облаштували його благодійним коштом. Чи комфортні там умови, бачила Софія Москаленко.
Це кабачки жарили ми з майонезом, з, з, з часничком. Все приправки робили.
Ще сніданок не доїла, а Наталія вже метушиться на кухні. Час готуватися до обіду.
Борщ саме лучше їдять у мене. Люди не, не голодні, саме головне. Я взагалі-то готую, а дівчатка мені троє дівчаток допомагають.
Готувати для усього шелтеру, а це майже сімдесят людей, вона вирішила сама, аби підтримати інших переселенців. Як важко прийти до тями після втрати дому, знає не з чуток. І досі не може забути, як виїжджали з рідного села на Донеччині.
Фонарі не включали, по темному, в посадку заїхали. Дощ ішов, дорога отака розбита. А в селі взагалі немає, нічого в нас немає в селі, ні домів. У мене ні вікон, ні дверей, двері покорежені, не замикалися. Хто хоче, той заходить.
Тут у шелтері за два місяці стали справжньою родиною. Хтось, як Наталія, готує, хтось відповідає за пральню. А от Людмила порається на городі. У свої сімдесят п'ять щодня виходить на грядки рвати бур'ян.
Здесь у нас кабачки, потом помидорчики вон там, потом этот самый лучок у нас, перчик у нас.
Тут у нас кабачки, помідорчики он там, потім цибулька, перчик у нас.
Так, каже, менше сумує за власним господарством. Покидати рідну домівку їй довелося двічі. Разом з родиною виїжджали з окупованого Донецька. Оселилися у дачному будиночку у Іванівці, але росіяни дісталися і туди.
Разбомбили там клуб.
Розбомбили наш клуб, і люди почали тікати звідти. Зараз там уже майже нікого немає, може, людей п'ять залишилися.
Так, один сильний обстріл став останньою краплею і для родини Сіренків. Російський КАБ влучив поряд з їхнім будинком у Новопавлівці.
Я прокинулася від цього вже грюку, як кажуть. Я побігла зразу сина в кімнату. Ну, а потім чоловік теж вискочив з дядьком. У дворі немає, сараї на гаражах немає, на дверях, де погріб теж вирвало все двері. Тоді він сказав, як хочете, ви їдете.
Син Людмили Олег запам'ятав з тої ночі лише гучний вибух і перелякану маму. У селі уже тоді, згадує, була зруйнована уся інфраструктура.
Дві школи, сільська рада, мельниця, магазини, нова почта, Укрпочта. Прильоти дуже часто прилітали.
Тепер мешкають у окремій кімнаті родиною та мають ще й поповнення. Кішка Мея, яку привезли з дому, народила кошенят.
Це в нас Буся.
Красавець забалована. А це в нас димок. Добрий знак, добрий.
Більшість переселенців, як і родина Людмили, переїхали сюди з прифронтових громад Дніпропетровщини. Шелтер облаштували на місці закинутої амбулаторії. Усе коштом благодійників.
В кожній кімнаті мікроволновка, холодильник, меблі. Е, Тут є прачечна, твердопаливна котельня, ми не боїмося, стоїть от вона на вході. Навіть брикети всі закупили, в зиму ми повністю забезпечені.
Придбали і генератор на випадок відключень світла.
У нас е, договор, е, в договорі сказано, якщо людина не мішає нікому жити, не употребляє алкоголь і наркотичні, вона проживає тут скільки, скільки потрібно їй.
Нині у шелтері мешкає шістдесят вісім переселенців та може вмістити вдвічі більше. Тож тут чекають на нових мешканців і за потреби додаватимуть ще спальні місця. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.